Мавпи продовжують боротьбу. Після трьох поспіль поразок черкащани спромоглися на перемогу. Цими вихідними помаранчево-чорні зустрічали супротивників на домашньому паркеті. Третю гру серії матчів плей-оффу вони розгромно програли. Натомість у четвертій здобули валідольну перемогу. Як це було, далі у сюжеті Марії Гаврилян.
П'ятнична гра у Черкасах розпочалася за сценарієм двох попередніх. Рахунок відкрили черкащани. Проте жага до перемоги у гостей була сильнішою. Майже одразу вони перехопили лідерство. Дві трошки поспіль від Делінінкатіса під кінець чверті лише скоротили відставання господарів – 15-18. Та вже зі старту другої десятихвилинки феросплавники продовжили збільшувати дистанцію. Зусиллями Хантера і Томаса вдавалося тримати її не на критичному рівні. На велику перерву підопічні Арсіча пішли з відставанням у мінус 5 пунктів. Та вже у середині третього періоду завдяки активним діям трійки Гуїн, Шапел, Кулпепер гості повели плюс 22. Знівелювати таку перевагу своїх візаві черкащани не зуміли. Першу домашню гру серії вони програли із рахунком 76-83.
Основна проблема, что сегодня не играли как команда. Мы точно знаем, какие правила они используют в защите и какое предимство у нас есть. Но сегодня просто начали очень нервно, практически каждая передача была проблематична. В первой четверти потеряли 5 мячей на передачу, которую они очень легко там попали. Кольцо и потом
Натомість у неділю черкаські мавпи зуміли впоратися зі своїми емоціями. У першій чверті вони вирішили показати всім, хто у домі господар. У середині першого періоду вони повели плюс 8, проте до перерви цю перевагу розгубили – 23-24 на користь гостей. Другу десятихвилинку команди провели на рівних, так її і завершили 41-41. Натомість у третій чверті підопічні Арсіча проявили справжній характер. Героєм періоду став Чарльз Томас. Із його трьохочкового розпочався ривок господарів. Він же із сиреною і закрив чверть, поціливши у кошик запоріжців із 9 метрів. Цим забезпечив відрив своїй команді у 10 очок. Та найбільш нервовою для супротивників і для їхніх фанів стала вирішальна десятихвилинка. Феросплавники зуміли наздогнати своїх візаві, здолавши 12-бальну перевагу за кілька хвилин до сирени. Жорстока боротьба точилася на майданчику до останньої секунди. Та перемогу вирвали все ж господарі – 87-85.
Очень увлеклись сегодня дальними бросками, которые у команды были не на должном уровне. Это говорит о том, что хотелось добиться победы легкой ценой. Да, вот брошу, и на этом все закончится. А пройти, да, потерпеть, в борьбе оказаться, этого, наверное, у Черкас сегодня было больше, чем у нас.
команда Ферро, наверное, немножко расслабилась и не сыграли свою лучшую игру, но снова скажу, самое главное, что мы выиграли подбор.
Проблема, что игроки немножко устали. Есть игроков, которые больше, чем 30 минут играли, и концовку не сыграли так, как нужно. Но и в первые две игры играли хорошо, но проиграли лучше. Не играть очень хорошо, но выигрывать. Самое главное.
Наступна зустріч черкащан і запоріжців відбудеться вже цієї середи. Вона для команд може стати вирішальною. Продовжити боротьбу у чвертьфіналі чемпіонату «Мавпи» зможуть лише за однієї умови – якщо їм вдасться обійти «Ферро» на їхньому майданчику. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, Роман Буша, ВІККА Новини.